Сестра Наташа і брат Володимир. Ми щиро вітаємо вас з цим величним святом, з вашим золотим ювілеєм весілля. Відрізок чималий часу земного пройшли разом ви по життєвій ниві, зазнали й веселого, й сумного, однак, попри усе, були щасливі. Святкуєте ви п'ятдесят сьогодні, не кожному в житті дано це свято. Хай милість не кінчається Господня, щоб разом ви жили ще літ багато. За півстоліття довести змогли ви своє кохання, вірність і повагу. В сім'ї були дощі, сніги і зливи, та ви завжди тримали рівновагу, ставали ви мудрішими з роками і дякуєте Господу щоднини за те, що поруч Він іде із вами, піклується про благо для родини. Хай повниться сім'я дитячим сміхом, як чистою водицею криниця. Нехай дарує Бог вам тільки втіху, і все в житті намріяне здійсниться. Будьте щасливі, здорові і позитивні.
Спасибо.